Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. З метою ефективного забезпечення реалізації державної політики у сфері громадського здоров'я та профілактики неінфекційних захворювань Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України долучився до відзначення Всесвітнього дня серця та підготував заходи, направлені на профілактику та попередження розвитку серцево-судинних захворювань. Більше дізнатись про те, як профілактувати серцево-судинні захворювання та від чого залежить здоров'я нашого серця, пропоную у розмові із завідувачкою відділу епідеміологічного нагляду за неінфекційними хворобами Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Оксаною Скоробагач. Вітаю вас, пані Оксано, в нашій студії.
Доброго дня, мої вітання мешканцям міста Вінниці та мешканцям нашої області.
Загалом, навіть в той період, коли ковід бушував дуже серйозно, лікарі казали, що все-таки смертність від ковід не перевищує смертності від онкологічних захворювань і від захворювань серцево-судинної системи. Наразі яка є інформація по серцево-судинних захворюваннях у Вінницькій області? Досі саме ці захворювання забирають життя людей, і чи досі вони справді на другому місці після онкології?
За даними Центру медичної статистики, звісно, ці захворювання мають перше місце в структурі загальної захворюваності населення нашої Вінниччини. Також така ситуація притаманна всій Україні. Особливо під час війни, коли люди живуть в стані стресу, ці захворювання як ніколи виходять на перший план. Ми провели такі аналітичні дослідження і встановили, що в порівнянні з минулим роком в цьому році дана захворюваність, наприклад, по ішемічній хворобі серця виросла на 1%, по інфарктам міокарда на 1,5%. Тобто ми бачимо, що з року в рік спостерігається позитивна динаміка, і нам потрібно готуватися, що ця проблема буде в нас ще більш широкомасштабною.
А загалом, що впливає на здоров'я і нездоров'я нашого серця? От ви вже сказали про те, що війна, і люди, кажуть, приймають її близько до серця, тому що в багатьох воюють найближчі люди, хтось втратив найближчих людей, хтось втратив дім. А і навіть люди, які, ніби не дотичні до війни от конкретно, але все одно це наша рідна земля, і ми знаходимося постійно в стані перманентного стресу. Тому можна зробити висновок, напевно, що стрес впливає на здоров'я серця. Що ще?
Звісно, стрес стоїть на першому місці серед причин захворювання серця. Ну, поряд із стресом, звичайно, ми повинні говорити багато про здорове харчування населення нашої області. Воно теж має дуже велике значення. Фізична активність, регулярний сон і режим сну має.
Це те, чого немає у нас, так?
Це те, чого немає, на жаль, під час війни. Також ми повинні не забувати про надлишок солі, який дуже пагубно впливає на стан здоров'я судин і серця, на рівень глюкози в крові, що цукор також не додає нам, надлишок цукру також нам не додає здоров'я.
Надлишок цукру.
Тобто ми повинні щодня, прокидаючись, знати, що ми будемо їсти сьогодні, яке харчування для нас буде шкідливим, яке для нас буде здоровим, намагатися вкрай такого дефіциту і заробітних плат, і, можна сказати, під час війни деяка категорія населення, звісно, що зубожіла. Потрібно знаходити можливість приводити свій раціон до норми і не забувати про те, що ми таким чином наближаємо свою перемогу.
Ну, насправді мені здається, що приводити раціон до норми – це, можливо, ну, не обов'язково бажано дуже, але не обов'язково там щодня їсти червону рибу, а просто харчуватися здоровим харчуванням, здоровою їжею. Ну, напевно, це менше смаженого, так?
Звісно, потрібно більше вживати сирих овочів і фруктів. Сезонні овочі і фрукти повинні бути повсякденною їжею в нашому житті. Тобто 2/3 нашої тарілки здорового харчування повинні займати фрукти та овочі. Необхідно також харчування повинно бути збалансоване, там повинні бути і білки, і жири, і вуглеводні. Ну, наприклад, цукор ми можемо замінити сухофруктами, цукерки також можемо замінити сухофруктами або більш якимись корисними натуральними інгредієнтами. Не потрібно забувати про рибу, надавати перевагу білому м'ясу, це м'ясо курки, м'ясо кролика. Червоного м'яса вживати менше. І воно теж за сучасними тенденціями, воно теж корисне, один раз на тиждень можна його вживати. Але людям, які знаходяться вже в такій віковій категорії, більш до похилого віку, потрібно уникати, також контролювати споживання цих страв у дітей. В якості жирів зменшити кількість насичених жирних кислот, а споживати більше поліненасичені жирні кислоти.
Це що це може бути таке?
Ну, це може бути не жирне м'ясо, це може бути м'ясо, допустимо, курки, Це може бути не олія соняшникова, хоча вона теж допускається. Це може бути оливкова олія, це може бути кукурудзяна олія. Це більш корисні олії, якими ми можемо замінити, допустимо, жирі, які ми зазвичай полюбляють в своєму раціоні мати українці. Надавати перевагу кисломолочним продуктам, поменше вживати фастфудів, це, звісно, це біч нашого часу, особливо для дітей. А також трансжирів. Трансжири – це та глобальна небезпека, яка на сьогодні існує. Це і випічка, яку ми полюбляємо вживати, маргарини.
Маргарини, так?
Ну, я думаю, що з цією проблемою стикався кожен українець, і зараз люди в нас освічені і знають, які продукти шкідливі, а які приносять користь нашому організму. Передавати питний режим обов'язково витримувати, надавати перевагу чистій воді, замість газованої води, замість солодких напоїв, які містять в своєму складі багато цукру. Ну, тобто харчування не обов'язково їсти щодня червону рибу, як ви кажете.
Так.
Її можна вживати, звичайно, но не, якщо дозволяє гаманець.
Якщо дозволяє гаманець.
Ну, це не той продукт, який ми радимо вживати щодня.
До речі, про вплив харчування на серцево-судинну систему. Я так розумію, що впливає вона, правильне харчування і неправильне харчування, впливає в першу чергу саме на судини, на їх еластичність і на їх прохідність. Я правильно розумію? І якщо вони непрохідні чи погано прохідні, це впливає на роботу серця?
Звісно. Да, звісно. Якщо ми вживаємо продукти, які мають багато в своєму складі тих самих полінасичених жирних кислот, які мають багато холестерину, тобто в нас можуть з'явитися атеросклеротичні бляшки, які з часом можуть збільшуватися в розмірах і перекривати рух крові по судинах. Це може бути причиною інфаркту, коли частина серця перестає правильно харчуватися, скажімо, доступною для людей мовою. Це може бути інсульт, як ішемічний, так і геморагічний інсульт. Ну, тобто це сприяє тому, що судини наші, вони не спрацьовують так, як повинні працювати, і призводять до тих чи інших серцевих захворювань.
Варикозне розширення вен, воно відноситься до серцево-судинних захворювань? І чи залежить воно лише від великої маси тіла, наприклад?
Ну, і варикозне розширення вен – це може бути і спадковість, тут відіграє велику роль, це те, на що ми не можемо вплинути. Ну, звісно, що Варикозне розширення вен, воно теж є захворювання судин, яке може бути спричинене будь-якими факторами, в тому числі і надмірною вагою, це один із ризиків виникнення.
Яка знову ж таки випливає з неправильного харчування.
З неправильного харчування, да, тобто це таке замкнуте коло, яке тягне за собою низку і не тільки серцево-судинних, а й онкологічних хвороб, і цукровий діабет, які не полишають також перших позицій в структурі захворюваності в Україні, нашій області, зокрема.
Якщо ми говоримо про захворювання серцево-судинної системи, то це, звичайно, не інфекційне захворювання, тобто воно, можливо, десь може бути вродженим, наприклад, як вади серця, там малі, великі вади серця. Воно може бути, передаватися в спадок, і теж такі, наскільки я знаю, є.
Да.
Але разом з тим, серцево-судинне захворювання не може передатися повітряно-крапельним шляхом, скажімо так, прямо людям. Разом з тим є інфекційні захворювання, якими, коли людина хворіє, вони можуть давати якийсь негативний, чинити негативний вплив саме на серцево-судинну систему. Які це захворювання? Як їх варто, ну я не знаю, чи оминати, чи профілактувати для того, аби вберегти своє серце?
Ну, зважаючи на те, що ми переживаємо, ну, пережили, ну, зараз теж є спалахи COVID-19 вже в деяких країнах світу, в тому числі і в нас пішла захворюваність на високі показники. Слід зауважити, що це захворювання, як і інші респіраторні хвороби, там, вони впливають на роботу судин, вони їх пошкоджують, і це все як ускладнення може бути у вигляді тих чи інших хвороб серця, інфаркти, інсульти можуть бути, ну, будь-які захворювання серцево-судинної системи, вони є наслідком ось таких інфекційних хвороб, які передаються через повітряно-крапельні і іншими шляхами.
Тобто це ускладнення може бути і ГРВІ, і грипу, і ковіду.
Будь-яке, і ангіни банальної, ангіна також говорять, що вона лижить судини і кусає за серце, тобто вона теж є причиною виникнення, можливо, віддалених таких от наслідків і ускладнень зі сторони серця.
Тобто вчасне лікування будь-яких респіраторних захворювань і якісне лікування – це теж вклад в здоров'я серця та судин.
Звичайно, будь-яке захворювання, в тому числі інфекційне чи неінфекційне, воно повинно правильно, вчасно діагностуватися. Тому ми зараз і практикуємо такі виїзди в громади для того, щоб привчити людей привити їм культуру ставлення до свого здоров'я. Ми хочемо здійснювати таку широку промоцію здорового способу життя і звернути увагу, що кожен українець повинен в свій місячний план, річний план включити ті чи інші заходи по своєму здоров'ю. Зокрема, він повинен звернутися хоча б один раз в рік до сімейного лікаря. І з урахуванням своїх вікових, а також спадкових, можливо, змін, встановити той перелік досліджень, які допоможуть йому виявити будь-яку хворобу на ранніх стадіях.
Якщо це серцево-судинна система, то для її профілактування, для таких от превентивних оглядів, що треба? Це лише кардіограма чи, можливо, ще щось?
Ні, це щоденне вимірювання тиску, бажано двічі на день, вранці і ввечері, ведення для всіх людей.
Для груп ризику? Угу.
Тому що от коли ми виїжджаємо в громади, працюємо навіть з молоддю, ми бачимо, що деяка молодь, не підозрюючи того, має підвищені рівні артеріального тиску. І їм же слід звернутися до сімейного лікаря, а вони жодного разу.
Навіть якщо вони при цьому почуваються добре?
Да, вони можуть себе при цьому почувати добре, задовільно, але при огляді ми виявляли отакі от відхилення від норми. Так що обов'язково потрібно міряти тиск, консультуватися зі своїм сімейним лікарем, який має цілий пакет безкоштовних послуг для своїх пацієнтів, які йому надають Національна служба здоров'я. І, звісно, обстежуватися і бути на варті свого здоров'я, тому що це дуже важливо. Якщо чим раніше ми поставимо діагноз і почнемо лікування, тим будуть кращі результати. І це не призведе до інвалідізації, це не призведе до якихось гострих станів, які, можна сказати, виб'ють із колії працездатне населення нашої області і вдарять по економіці також. Як економіка буде страждатиме держави, державного бюджету, місцевого бюджету, так і сімейного бюджету, тому що лікуватися це дуже дорого.
Пані Тетяно, і останнє запитання. Ви вже сказали про те, що маєте такі промовиїзди в громади нашої області. Які це громади, які заходи вже були проведені і які плануються провести саме в цей тиждень такої промоції здорового способу життя та профілактики серцево-судинних захворювань?
Ну, якщо приурочитись до Дня серця, то 29 вересня це Всесвітній день серця, який ініційований Всесвітньою федерацією серця, а також підтриманий Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Це в минулу п'ятницю.
Але нашим Центром громадського здоров'я, нашим Міністерством охорони здоров'я, зважаючи на актуальність цього питання, оголошено місячник серця. Тобто ми протягом місяця будемо говорити про здорове серце кожного українця, тому що це дуже актуальне таке питання на сьогодні.
Угу.
Ми виїжджали вже багато яких громад, це були громади і Лінці, це була Жмеринський район, дуже багато об'їздили. 29 вересня ми були в парку Леонтовича.
Ми співпрацюємо.
Кожен охоче, я так розумію, міг поміряти собі тиск, так?
Да, ми співпрацюємо з Департаментом охорони здоров'я, погоджує нам заходи військова державна адміністрація, тобто ми працюємо міжсекторально. Нам допомагають лікарі-кардіологи, які виїжджають, роблять кардіограми, розшифровують їх, це все безкоштовно, да, ми міряємо тиск, індекс маси тіла, зважаємо увагу, звертаємо людей на те, що вони повинні звернути увагу на правильність харчування, зробити якісь кроки назустріч своєму здоров'ю, тому що це дуже важливо.
Це все безкоштовно.
А також ми вакцинуємо людей, да, тому що від інфекційних, да, в нас, да, від інфекційних захворювань, тому що недопустимо, щоб будь-яка людина вмерла від інфекції, яку можна профілактувати вакцинами.
А як, до речі, люди... Ага. Від інфекційних захворювань, аби вберегти серце.
Їх зараз у нас в достатній кількості, і ми обов'язково повинні свідомо до цього ставитися, щепитися самим і щеплювати своїх дітей, членів своєї родини. Тим більше, що це доступно.
Як людям дізнатися, що в їхній громаді буде отакий промотур?
Ми даємо оголошення на сайтах своєї установи, сайт державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб. Просимо, щоб на місцях до нашого приїзду в місцевих засобах масової інформації про це говорили. Тобто люди знають, приходять, і люди дуже, особливо в віддалених містечках, селах, люди дуже раді нашому приїзду, тому що не завжди їм доступна медицина, що вони можуть в будь-який час зробити той самий глюкозу поміряти в крові, той самий холестерин виміряти чи зробити кардіограму. Деякі люди навіть не мають тонометра у себе вдома, так що це дуже корисно, я вважаю, що ми допомагаємо людям діагностувати.
А плануєте об'їздити більшість громад Вінницької області?
Да, звісно, ми вивчаємо, яка громада потребує яких фахівців. Намагаємося зібрати таку команду людей, які, ну, все-таки виїхати, відірватися від свого основного робочого місця також не завжди виходить. Намагаємося зібрати команду фахівців, яка буде ефективно і корисно працювати в тій чи іншій громаді, залежно від їхніх потреб.
Що ж, тому я пропоную жителям Вінницької області слідкувати за новинами, можливо, в своїх чатах, чатах громади, і дізнатися про приїзд фахівців з Центру контролю та профілактики МОЗ України, аби якось промоніторити стан свого здоров'я. Нагадаю, зараз ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про те, як зберегти здоровим своє серце на довгі роки із завідувачкою відділу епідеміологічного нагляду за неінфекційними хворобами Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Оксаною Скоробагач. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.